Привіт, загони кіноманів, кадрів Віталій Гордієнко. І я помітив, наскільки сильно вам зайшов наш подкаст з акторами дубляжу. Саме тому я вирішив повернути на канал рубрику про наших дубляжистів під назвою «Голоси України». І гостем сьогоднішнього відео став Євген Малуха. Це без перебільшення хрещений батько українського дубляжу, а також голос декількох тисяч різноманітних персонажів, мультиплікованих чи кіношних, і просто неймовірно добра та світла людина. Він навіть для нас, для цього відео спеціально передублював трішки Гомера Сімпсона і легендарного Альфа. А ви, сподіваюся, підтримаєте це відео для того, щоб побачити наступні відео в цій рубриці. Гарного вам перегляду. Рушаймо. Отож, вітаю всіх на загоні кіноманів. Сьогодні Євген Малуха. Тут мають бути оплески, але так як нас <laughs> ми тільки двоє, тому...
Давайте один, один одному.
Та, супер. А...
Нарешті він у вас. Давайте так скажемо.
Так, я насправді, е, у мене, знаєте, такий, типу, я коли робив, почав робити про дубляж відео, я такий, так, ну обов'язково має бути Євген Малуха, але я мушу перед тим, якби, походити до інших, а тоді, можливо, мені вдасться якось дотягнутися до е, пана Євгена.
<laughs> До, до, до зірок.
Якби я попросив вас розповісти історію українського дубляжу, що би ви почали?
Витоки почалися на каналі ай сі ті ві, оце, здається, двадцять років було, чи двадцять п'ять, чи тридцять, я вже якось знаю, що мене запросили туди в дев'яносто шостому році.
Ну, в якому це році було? Ага. Угу.
Скоріш за все, в дев'яносто п'ятому році от створився канал один плюс один, і там за якийсь час створився канал ай сі ті ві. Оце було тільки два канали, які займалися озвученням українською.
А як вам вдалося потрапити туди в дев'яносто шостому році?
От розкажу анекдот того часу, перебудовчого.
Ага.
Е, може, він не ефірний, ну для, для, для нас з вами, для нас з вами, то це коли голова колгоспу е, скликав збори, прийшли колгоспники, він каже: я вас чого зібрав, люди?
Ну, це Ютуб, це Ютуб. Все одно.
Валю, а ну вийди сюди перед людьми. Приходить така Валя. Валю, ну розкажи от нам, як тобі, як оце ти от поїхала в город і от і стала проституткою. Та не просто проституткою, а валютною. Як тобі це вдалося? Валя сказала, а як? Повезло. Отак <laughs> я відповів на ваше питання. Запросили мене на кастинг голосів, якраз тоді відкривався. Я працював в театрі студії Астрея, здається. От. І там працювала дружина головного редактора. Вона сказала, там оголосили конкурс, зайди туди. Це. Сказала час, коли треба зайти. Я прийшов, став у чергу. Пройшов кастинг, за якийсь час мене покликали просто уже зразу, просто затвердили на серіал «Альф». І звідти, як ви кажете, я, я прокинувся знаменитим.
Зв'язок з Мельмаком. Алло, Скіп, Ларі, Мафі, говорить Гордон. Я дуже за вами всіма скучив. Прилітайте, я вас познайомлю з цими чудовими людьми. А потім ми гуртом з'їмо їхнього кота. Кейт, маленьке питання.
Слухаю.
Одна особа робить ставку через професійного букмекера. Скажімо, шість тисяч доларів. І програє. І не може покрити свій програш. Що може бути з такою особою?
Ну, гіпотетично, їй ноги попереламують.
Вставай! Ні, зараз було б класно, якби вони купили знову Альфа, канал би заробив купу грошей, якби серіал купили і зробили дубляж. Тому що всі сорокарічні, вони тоді виховувались, тому що серіал для дітей був тільки один, і вони на ньому виховувались. Діти, пенсіонери і міліціонери – це те, що я бачив своїми очима.
Привіт усім! Вітаю вас на шоу, яке буде мати лише один випуск. Це «Хто хоче стати кіноманом?». І сьогодні у нас в гостях Гордій Віталенко та Віталій Гордієнко. І я, ведучий Віталій Гордієнко. І сьогодні для того, щоб перемогти, вам потрібно правильно відповісти лише на одне запитання. І це запитання звучить так. Що любив їсти Гомер Сімпсон? Варіант А – цвітну капусту. Варіант Б – стручкову квасолю. Варіант В – курячі гомілки.
Це гомілки! Це курячі гомілки, я точно знаю!
І це правильна відповідь. І Гордій отримує від нас порцію курячих гомілок від «Наша ряба».
Слухайте, а вам не здається, що тут гомілок вистачить на всіх? Це ж від Наша Ряба, ви ж теж їх любите?
Ну так, звісно, їх швидко готувати, зручно ділити на порції і можна їсти руками.
Так, а ще можна по-різному готувати, тушкувати, смажити, запікати чи навіть зробити суп. Слухайте, а ви раніше не думали, чому ми одна людина, але нас начебто троє?
Це цікаве питання.
А які реакції були тоді в людей на українську озвучку? От вона тільки з'явилася, вже всі звикли до російського більше. Ем...
Чудова реакція, не плутати з ерекцією. Але як чули, наприклад, я сам чув на, на власні вуха, коли два міліціонери стоять в трамваї і обговорюють якісь деталі минулої серії, а ти пам'ятаєш, а він там, ой, блін, умора, ну все. Або там піонери, <laughs> ну я жартую, піонери, <laughs> молоді хлопці. Колись мене запросили на одну передачу, я кажу, а на що ви мене запрошуєте? Стільки людей є це. Ні. В тебе голос, який діти кажуть, що він викликає довіру. Я кажу, як це мені там було років сорок п'ять, там, е, Ну, голос такого дідуся, який якийсь, ну, якийсь добрий, або там це. Я кажу, ну я ще не дідусь, ну ви що, що ви мене так. Так, ти за кадром, тебе не видно, хто там, як там, давай іди працюй.
А коли з'явилися Сімпсони?
Не пам'ятаю, як трапилось, от як я тільки, скажімо так, вкусив е, більшого заробітку, ніж в театрі, а на той час якраз був такий період, що в театрі взагалі не платили, або двадцять п'ять відсотків, і сказали, що ні, не двадцять п'ять, вон двері відчинені, будь ласка, йдіть, гуляйте, тут у нас артистів багато. От. І, і раптом мене знаходить, знову ж таки, начальниця нова відділу озвучання студії «Пілоти», каже, у нас є вакансія режисера, і ми там будемо намагатись, зараз матеріалу багато буде приходити е, мультяшного, будемо пробувати голоси. І я тільки туди влаштувався, раптом така делегація приходить, от треба проби там о, якогось мультика. Сімпсони, слово мені тоді нічого не говорило, це десь рік дві тисячі четвертий був. Ну от я пробуюсь там, а тут раптом приходять люди, щось ціла купа людей заглядають, щось, виявляється, це власник каналу, е, купив уже матеріали, він передивляється кожного актора, який пробується на е, це. От.
А який це канал був?
І ми робили, здається, для нового, для каналу М один. Єдине побажання було у замовника, це щоб е, серіал так вплинув на українське суспільство, як Альф серіал. От. Ну, ті сказали, давайте вчинимо простіше. Он актор, який <laughs> озвучував Альфа. Да, а озвучувати і дублювати – це ж різні речі і різні персонажі, кардинально різні. Там казковий персонаж, це тут це як приліпити одні і ті ж там баритональні до голосу, там Сімпсон інший. Ну, він послухав, скоріш за все, чи вони, як правило, таке рішення приймається, коли актора затверджують там колегіально. І там нас за якийсь час кажуть, все, ми беремо цю студію, ми беремо цього виконавця, і ще чотирьох. Ті кажуть, ну, чотири голоси мало, там у них все-таки вісім, і там є запрошені зірки, давайте, може, ще більше. Ну, вони сказали, що ні, у нас бюджет от тільки такий, значить, чотири, значить, чотири нехай роблять. Київ – Україна. Київ – Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один.
Братан прислал смешное видео. Нифига не смешно.
А можливо, там дійсно щось смішне? А можливо, там дійсно щось смішне. <coughs>
Это он, отвечаю. Американский агент, из-за которого погибли все мои близкие.
Поставьте рейтинг в ноль звіздочок. Перест... Переставьте, он говорит, чи що? А ну. Поставьте, поставьте, типа. А, це ми пожартували. Піставте.
<laughs> Давай. Змивати собачі кавелі краще, ніж під... Підписуємо. Краще, ніж підбирати. На газон Фландерса я їх кочу.
Слышь, пацан, я ищу такого себе Вейна.
О, він поїхав, я не знаю куди.
Ты ему друг, чи шо?
У нього немає друзів.
Крім мене! Если мы украдем друга Вейна, он попытается этого друга спасти.
Гадаю, якщо друга страшно катуватимуть. Е...
Га, що? Тільки не сидіння посередині.
Так краще, ні? <laughs>
Ты опять приперся на мой праздник, а?
Ой, як холодно, зігрійте мене. Я хоча б запхну руки вам під пахви.
Скільки жорстокості в світі над поверхнею. Я повертаюсь.
А вам подобались, в принципі, Сімпсони як мультсеріал, коли ви почали його дублювати?
Ні, ви що? Це Риголетто. Я коли дивився, так, блін, дебіли бігають. Це ж... Ну, потім десь я зрозумів сенс цього серіалу. Потім я прочитав, що? двісті премій там якихось, це за що? За отой дебілізм. Правильно, якийсь гумор е, американський нам незрозумілий і... М- і досі, скоріш за все, тому що це е, вони назвали, і ми називаємо як е, енциклопедія американського способу життя. Вони жартують над собою. Як би ми не намагалися адаптувати, там, от ми там намагались в перших серіях, там, коли була помаранчева революція, то там бігає якась демонстрація, і ми там вкраплюємо «Разом нас багато, нас не подолати». От. <laughs> Ну, якісь такі речі, які викликали. Ну, плюс вони викликають, тому що це, ну, по-перше, увагу глядача. О, щось, з іншого боку, ми ж звикли за радянських часів до цензурування телебачення. Та ви що? Я коли перший раз сказав слово «дупа» в мікрофон, з мене підтік переляканих радянських людей. Уявіть просто, зараз тих дуп багато. Що, от, як, як я із Сімпсонів, там у них є персонаж, де голови відрізані політиків у бан. Ні, ні, це в Футурамі, ну яка різниця? Ем, і це не викликає такого варіанта. От уявіть, навіть в наш час зараз голови політиків в мультику наших політиків. Що буде? Да ви що, перелякається і власник каналу, і всі, і всі, і скажуть, та ні, давайте цього не, не будемо робити, давайте якось відійдемо. Ні-ні-ні, це дуже-дуже. Так що атавізми переляку дуже сидять в, у всіх. Так <laughs> Сімпсони мені не, не, не подобались.
Чим український дубляж відрізняється від російського? І в яку сторону він відрізняється від російського? В кращу чи в гіршу?
Е, скажу грубо, е, звукоізвлеченням. І е, тільки набором звуків, і там е, дуже непогані актори працюють в професійно, е, в професійному плані, плюс вони ж були першими, в них школа і вже вміння були напрацьовані набагато раніше, ніж в Україні. Нам в якомусь там плані треба було їх наздоганяти або на них рівнятися, або бути не гіршими, або бути кращими. Ну, наприклад, моє покоління <laughs> обрало бути кращими. Е, крім того, що ми зразу вийшли на рівень, тому що перший мульт «Тачки» е, зроблений, я його спеціально передивився, думаю, от час же минув, все-таки більш десяти років,
Це вже скоро двадцять буде років цьому мульту.
двадцять років навіть.
Чотири роки залишилось. шістнадцять років тому це сталося.
Так, я передивився «Тачки», е, то е, там же Ольга Сумська, Остап Ступка, Олександр Ігнатуша, Юра Коваленко, я, так скромно скажу, я, тому що я грав, всі кажуть, кого ти там робив? Я кажу, я робив короля.
Дякую тобі, король. Тех, ви мені помагали стільки років. Це я вам дякую.
Там маленька роль, вона на початку мультика і в фіналі, але весь сюжет <laughs> зав'язується якраз щодо цього персонажа. І режисер е, дуже просив, щоб ми робили своїми голосами, тому що наші голоси тембрально підходять до голосів е, персонажів. От, і, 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 і це ж не те, що ми там намагались когось скопіювати. Ми дійсно працювали в мультику, як, як начебто це наше українське виробництво, і це наш режисер замалював, ми тільки вставляємо в ліпсинг персонажа. І різниці не відчув від того, які ми були шістнадцять років тому, і які ми є зараз через шістнадцять років. Тому, я думаю, по, по, якби рівень, планку ми не опустили.
Що буде далі з українським дубляжем? Яке майбутнє його чекає?
Я за те, що, знову ж таки підкреслю, за те, щоб українські фільми дублювалися англійською. Мало того, щоб вони знімалися англійською.
А українська тоді кому треба?
Як Україні? Ні, ну я ж не кажу всі. Ну, для того, що от я коли кажу, ін, інколи кажу, навіщо ми наші серіали українські з українськими акторами, режисерами, сценаристами, замовниками робимо російською? Ну, щоб продать, кажуть, в Росію, в Казахстан, в Прибалтику. Ну, навіщо, типа, знімати українською? Що говорить режисер? Українські актори не знають української. Так давайте спочатку вивчимо українське, зробимо українських акторів. Сказав, пожартував хтось один з великих, каже, давно пожартував, ще коли ми вчились в інституті в радянський час, каже, українському акторові дуже важко. Йому ж, крім е, образу, треба ще й грати українця. От, тому, щоб цього не було, то спочатку будуть українці, потім буде український варіант, і потім на дубляжі крапку, <laughs> поки розвивається е, іноземне кіно, поки ми не знаємо англійської, не будемо дивитися в оригіналі. Я за те, щоб і дивитися в оригіналі, і не потрібен тоді дубляж. Але це ж неможливо. Значить, люди не будуть знати мову. Ті люди, які не будуть знати англійської, все-таки <laughs> світ глобалізований, але є ж мови, які над усіма знаходяться. Це мова там програмування раз, а друга мова, які букви в програмі написані, а вони написані англійською. От коли там зміниться мова, тоді ми перестанемо дублювати. Я не думаю, що таке трапиться, це буде завжди на даному етапі. Я думаю, до кінця століття роботи вистачить <laughs> дубляжникам.
Можете ще на кінець звернутися до аудиторії напряму. Якщо у вас є ще щось сказати, звернутися до людей, то от камера.
Аудиторія. <laughs> Звертаюся. Не тільки Малуха, не тільки Віталій, не тільки багато людей, які знаходяться за кадром, бажають вам міцного здоров'я, це раз. А, міцного інтелектуального здоров'я, міцного, міцної витримки і ще й бажання відрізняти справжнє від несправжнього, і ще якогось розуміння розуміти, де справжнє, де несправжнє. Те, що українське справжнє, і ми до цього прагнемо, і прагніть до цього ви, ми на цьому стоїмо і цього вам бажаємо.
Дякую.
І до побачення.